Направду, за цей час ми дуже багато чого втратили з минулого. Перше, ми зараз бачимо, як втрачається Радянський Союз в усіх його проявах, тому що в 91-му році він причаївся, скукожився до розмірів Білорусі, яка так і не вийшла з нього, починаючи від зброї радянського заліза, завершуючи радянською інфраструктурою, радянськими заводами, які були розпиляні олігархами, відповідно, і пострадянськими олігархами, які з'явилися на розпилі цього радянського надбання, завершуючи публічними просторами, які будуть відновлюватись повоєнно вже абсолютно інакшими, не нагадуючи радянські сквери, лікарні тощо, і доходячи просто до певних практик, стереотипів, цитати з фільмів. Все це вмирає, вбивається, обнуляється у горнилові цієї війни. Тому це перше, що залишається в минулому. Друге – інфантилізм. Геополітичний, внутрішньополітичний. Ми бачимо, що завершується епоха простих, однозначних, чорно-білих рішень. Зараз ціна помилки виросла кратно, не сказати, що абсолютно. Будь-яка серйозна помилка у внутрішній чи зовнішній політиці може нам коштувати нашої державності і, власне, виживання самого українства як такого. Далі нас чекають доволі складні кроки, складні рішення, які будуть виходити за рамки цієї чорно-білості, будуть потребувати весь час звішування пріоритетного, головного та другорядного, певної ієрархії цінностей, що для нас важливо в цілому, в абсолюті, що важливо тут і зараз, які в нас є цілі. Це буде вчити і стратегувати, і робити більш осмислені, серйозні вибори, тому що певні моменти нам потрібно буде йти на певні компроміси між декількома нашими цілями, і ми не зможемо поставити рівнозначність між ними, тому що вони можуть конфліктувати між собою. Наприклад, зараз декларується, що в нас є воєнна загроза і подолання ворога – це один ключовий наш пріоритет. Але є і внутрішній корупційний ворог, і, відповідно, внутрішні трансформації є інколи навіть, говорять, емоційно другим фронтом. Для інфантильності внутрішньої час завершився. І зовнішня. Ми зараз повертаємо собі відчуття своєї геополітичної ваги, геополітичної суб'єктності.
Ми не маємо більше права бути не по розміру малими в геополітиці. І це залишається в минулому. Зараз це нагадує як певний великий наділ, який формально наш, наша ділянка, а ми всі роки незалежності обробляли тільки клаптик її, а вся інша поросла бур'яном. Так от зараз під час війни ми викорчовуємо бур'яни з усієї цієї ділянки. Але виклик – це виклик війною, але ще буде виклик миром. Це потім навчитися обробляти всю цю ділянку, всю її засадити томатами, огірчиками, бурячками, а можливо ще й подумати, а як би домовитися з сусідами, щоб звідтиля бур'яни до нас не лізли. Бо тоді на це нас буде точно непокоїти, бо буде псувати наш садок вишневий в цьому периметрі. І оце про геополітику. Нам потрібно наповнити цей простір, пояснити світові, хто ми, пояснити собі це питання відповісти, наповнити культурним продуктом, економічним і іншими.
З точки зору безпеки, Західна Україна, Буковина, Чернівецька область, Закарпатська область є досить таки цікавими. Я можу вам навести такий цікавий приклад. Мої земляки із Прилук, виробниче об'єднання «Пожмашина», які були в радянські часи і ще монополістами робили на весь Радянський Союз і на країни Європейської соціалістичної співдружності пожежні машини, вони пускали в основному пожежну і трошки сільськогосподарську техніку до війни. Чернігівщина, на превеликий жаль, особливо північна частина, знаєте, була і окупована, і була в зоні бойових дій, і в районі Прилук ішли, бо на Київ в тому числі і з Сум ішли, і там були теж загрози, і були бойові дії. От вони релокувалися у Львівську область. Вони, правда, частину пожежну техніку лишили тут, виробляють, а сільськогосподарську техніку релокували, перевезли у Львівську область. І що мені приємно, про що вони мені, я з ними так на контакті, цікавлюся, допомагаю, і колеги наші допомагали по релокації, то вони зараз відновили випуск сільськогосподарської техніки, техніку для забезпечення фронту, деякі, про які вслух не говорять. І що саме цікаве, це техніка, яка сільськогосподарського напряму, вони робили із таким прицілом, щоб потім її експортувати. Тобто проходить отака от в результаті військових дій, змушені проводити таку зміну виробництва, яке безумовно вплине на майбутнє, тому що там є і більш безпечніша ситуація відносно, на превеликий жаль, в Україні немає жодного місця безпечного, але там є і можливість забезпечити, і є перспективи якраз для експорту. У нас порядка 109 підприємств, великих і середніх, які припинили свою діяльність. І це підприємства дуже різні. Ну, хоча б Для розуміння, Азовсталь, завод Ільїча – це флагмани металургійної промисловості України, яка була в експорті на доходах українського бюджету, займала друге місце після сільського господарства. Це Нібулон, який постраждав у Миколаєві в результаті обстрілів, один із лідерів експорту зернових з України. В результаті експорт промислової продукції упав на 70% металургії в основному, тому що це от у нас одне такі з галузей, на яких трималися міста, той самий Маріуполь, той самий Дніпрі, Кривий Ріг. Оце от там, де тисячі людей працювали, які втратили роботу і втратили джерело доходу утримувати себе і свої сім'ї. Постраждало сільське господарство. Теж у нас упав експорт порядка від 35 до 40% продукції у 2022 році. Тим більше на сьогодні 20% території знаходиться в окупації. Ми відчуваємо це на собі, прості українці, не тільки тому, що 30% виросли ціни загалом за рік, але якщо і взяти такі конкретні проблеми, які у нас виникали в 2022 році, пам'ятаєте, проблеми із забезпеченням сіллю. Чому? Тому що Бахмут, Соледар в зоні бойових дій і припинилося звідти забезпечення, тому змушені були шукати альтернативні варіанти видобутку солі в Україні або імпортувати. Це вже стало, як кажуть, класичною історією із ціною на яйця, яка виросла у 2022 році на 90%. Чому? Тому що декілька великих фабрик попали в зону бойових дій і припинили своє існування. І знаменита Чорнобаївка не тільки тим, що там були скільки техніки і ворога відправлено в той світ, а в Чорнобаївці була одна з найбільших птахофабрик півдня України, де вирощувалися сотні тисяч курей, яєць, і в тому числі це все впливає на наш з вами добробут, на наше з вами життя. Коли ми говоримо взагалі про економіку, бо 30 мільярдів доларів, як зараз оцінили прямі збитки від того, що від війни, ну, цифра вона велика, але як ми відчуваємо? От так ми з вами відчуваємо. І, на щастя, що в нас є атомні станції, хоча багато, пам'ятаєте, екологів зелених перед війною розказували, що треба їх закривати, але завдяки атомній енергетиці ми зараз і виживаємо. Але в два рази упало виробництво. Це не тільки ми з вами відчуваємо, коли у нас світло відключають. Набагато страшніша ситуація для промисловості, тому що багато промислових підприємств не може працювати в цих умовах. Найскладніше для економіки воєнний період ми вже пройшли влітку минулого року. Це от був такий, знаєте, самий складний момент, коли був шок березня місяця після початку військової агресії, потім прийшло розуміння, що треба жити в нових умовах, і десь адаптація вже пішла із літа.
Якщо б там були справді якісь, ну, кардинальні провали, то ті люди, які в тому винні, вони вже затримані і перебувають під слідством. Розголошувати слідство, збуджувати суспільство, ну, я зараз не знаю, не готовий для цього. Чи готові ми? Нам зараз є більш важливіші справи. А то, що вони просунулися, ну, на жаль, була така концепція, що нам треба вести перемовини, нам треба розуміти, що там за Чонгаром, наприклад, як взяти Крим, наше населення, нам треба розбудовувати якісь там, не знаю, туристичні хаби, грубо кажучи, та, там, щоб ті люди йшли сюди, а ми спілкувалися з ними і, можливо, через якісь там дипломатичні контакти, політику повертали своє. Ну, це була така, як на мою думку, дуже така міфічна така політика. Але вона була, і от вони то, що досягли, то досягли. Замість того, щоб копати шанси і виставляти гармати і артилерію, і розбудовувати військову структуру для можливих звільнення нашого Криму, ми пішли на мирний шлях і опинилися в пастці, яку нам зробив ворог. Чи це була пастка, чи це було свідомо, ну, я думаю, ми після перемоги розберемося і всіх поставимо на місце. То, що там працювала ворожа агентура, ми тепер вже точно знаємо, і частково її було вже затримано, і зараз ідуть слідчі дії.
В нашому суспільстві продовжує бути такий наратив, що хай воюють ті, хто знає, як це робиться. Знаєте, ніхто не знає, як воювати. Ніхто не знає, як воювати, і, на жаль, цей наратив нам робить дуже погану послугу, тому що замість того, щоб усвідомити необхідність важливості підготовки, повсякденної підготовки до збройної боротьби, ми, знаєте, намагаємося образно сховати голову в пісок і думати, що за нас хтось зробить цю роботу. Ніхто не буде робити за нас цю роботу, на жаль, це існує, і тому відповідь ні. Ми ще не відмовилися від того наративу і не перейшли, знаєте, на таке соціальне і суспільне усвідомлення, яке є в Ізраїлі, наприклад. А нам це необхідно.